Якщо ти архітектор чи дизайнер, працюєш на фрилансі чи самозайнятий і часто відчуваєш, ніби ти докладаєш до своєї роботи максимум зусиль, викладаєшся на повну, але клієнти все рівно не готові тобі платити стільки, скільки ти хочеш, і в результаті ти себе відчуваєш знеціненим, недооціненим, у тебе складається враження, що твоя робота не має тієї ваги, на яку ти заслуговуєш. Я тебе прекрасно розумію. Якщо ти, можливо, маєш уже власну команду навіть, і кожного разу, коли тобі доводиться називати ціну клієнту, у тебе просто всередині все стискається, бо стає страшно, що клієнт не погодиться і піде. А за твоєю спиною іще є люди, за яких ти несеш відповідальність. Я знаю, як це відчувається, тому що я крізь це сама проходила. Якщо ти той, хто працює уже в команді, працює на роботодавця, той, хто навіть вночі погоджується допрацьовувати креслення, тому що уже дедлайни, але в результаті ти відчуваєш, наче ти не отримуєш гідної оплати. Цей воркшоп точно для тебе. Воркшоп «ЦІННІСТЬ» я створила спеціально для архітекторів і дизайнерів, тому що мені дуже боляче дивитися на те, як колеги продають креслення, 3D-моделі, години, проєкти, картинки, але не продають найважливіше – це цінність. Не продають ту цінність, яку створюють, ту цінність, яка справді важлива клієнту, роботодавцю чи навіть підряднику, з яким ти працюєш. Тому цей воркшоп саме про те, про що більшості незручно говорити. Про гроші, про оплату, про впевненість, про професійну гідність, про цінність, яку ми несемо. Ми будемо розбирати три речі, через які більшість дизайнерів і архітекторів топчуться на місці. Це страх, невпевненість і багато сумнівів. Якщо ти втомився постійно боятися, занижувати ціни, хочеш нарешті відчувати оцю впевненість, стабільність, хочеш, щоби твої клієнти нарешті почали бачити цінність твоєї роботи, то цей воркшоп точно для тебе. За 3 вебінари, з яких складається цей воркшоп, ми пройдемо з тобою шлях трансформації від усвідомлення власної цінності, цінності, яку ти пропонуєш, до сформованої вартості на цій цінності та до вміння продавати та подавати себе як професіонала. Воркшоп складатиметься із 3 живих вебінарів, які я проведу Просто у моменті, тому що я обожнюю з вами спілкуватися, відчувати ваш запит, відповідати на ваші запитання і ділитися не тільки досвідом і знаннями, а й енергією, яка теж дуже важлива. Усе, що я буду розповідати, базується виключно на моєму досвіді. Як практикуючої архітекторки з 2018 року, як власниці архітектурної студії та освітнього центру, як маркетологині, яка завжди формує наповнення та цінність продукту, і як просто людини, яка вже більше 8 років постійно працює зі своєю свідомістю, зі своєю особистістю, з коучами та з психологами. Перший вебінар «Ти цінність». Ми розберемося, що конкретно стоїть за тим, що твою роботу знецінюють, які страхи, сумніви, упередження і як їх змінити. Ми не будемо займатися теорією, типу «подихай правильним місцем і все минеться». Ні, у нас буде практика, де ми будемо відшукувати, відчуття власної цінності та формувати цінність власної послуги. Другий вебінар «Формула вартості». На ньому ми навчимося конкретно конвертувати сформовану цінність на першому вебінарі у аргументовану цифру. Ми не будемо рахувати просто години чи квадратні метри. Ми навчимося оцінювати ту цінність, яку ти пропонуєш на ринку. Третій вебінар «Як продавати ту цінність». На цьому вебінарі ми з тобою поговоримо, як же ж говорити про вартість, гроші впевнено, без виправдань і страху. Як відчувати та доносити цінність своєї послуги так, щоб клієнт її відчував. А ще до кожного вебінару я додала конкретні AI-інструменти. Ти отримаєш шаблони, промпти, схеми того, як складати комерційні пропозиції за допомогою AI, щоб вони були реально релевантні і переконливі, як вести переговори та готуватися до переговорів за допомогою AI-інструментів. І ще багато різного цікавого і прикладного. Тому цей воркшоп буде і трансформаційний, і максимально прикладний. Все, як я люблю. Пройшовши 3 вебінари, ти отримаєш відчутні зміни, тому що на першому вебінарі ти сформуєш цінність, яку пропонуєш. На другому вебінарі ти зрозумієш, а як же конвертувати цю цінність у конкретну цифру. Ну а на третьому вебінарі ти навчишся говорити про свою цінність впевнено, без страху, без виправдань, аргументовано, професійно та експертно. Ти нарешті перестанеш продавати просто проєкт, просто економію годин, просто якусь послугу чи години, чи квадратні метри, ти зрозумієш, яку неймовірну цінність ти створюєш для цього світу і для клієнта, зокрема. І пам'ятай, вибір лише за тобою. Ти можеш доєднатися лише, наприклад, до одного вебінару, тема якого тебе найбільше зачепила. Але я щиро запрошую тебе на усі три, адже саме три в комплексі гарантують максимальну трансформацію, впевненість і відчуття отої цінності, за якою ти прийдеш. Приєднуйся до воркшопу трошки нижче під цим відео. І до зустрічі! Я тебе з нетерпінням чекаю. Обняла! Чмоки-бамбоні!